Ніна Валерівна завжди була з тих жінок, хто вважає, що її сину потрібне все найкраще. Тому я, звичайна дівчина з села, ніяк не підходила на роль його нареченої. Але, на щастя, вибір робила не вона, а її син, тому вона мусила змиритися. Хоча я і була з села, але самостійно закінчила університет на державній формі, швидко знайшла високооплачувану роботу і з допомогою батьків купила собі двокімнатну квартиру. Тому, коли ми одружилися, я забрала жити його до себе, адже до цього він жив в однокімнатній з мамою. Допомогла йому влаштуватись на роботу, а потім пройти підвищення кваліфікації. Після народження доньки ми з чоловіком прийняли спільне рішення, що у декрет відправиться він, адже я заробляла удвічі більше. Ще тоді я й уявити не могла, що від того моменту моя квартира отримає нову господиню – свекруху. Коли я йшла на роботу, до мого дому приходила свекруха, яка готувала їсти з моїх продуктів, користувалася всіма моїми речами. А коли я поверталась, то їсти вже було нічого. Насправді вдома після неї залишався безлад і ще багато справ, тому, повертаючись додому, я навіть не відпочивала. Моя свекруха також вдома не відпочивала. Її головним завданням було зателефонувати всім подругам і розповісти, яка у неї погана невістка, що їй доводиться самій щоранку ходити, готувати їм їсти та доглядати сина. Одного дня все перевернулось. Я не могла більше цього терпіти. Тоді мій чоловік зателефонував і повідомив, що свекруха звільняється з роботи, щоб бути у нашому домі господинею. Той день був для мене й так важким, кінець кварталу, багато звітів, перевірки. Тому ця новина змусила мене нагадати собі, що прийшов час і вдома навести лад. Повернувшись додому, я застала вдома свекруху. Шановна Ніна Валерівна, а що ви тут такого робите, що з роботи звільняєтесь? Ви вирішили, що ви тут велика господиня, тому що можете приготувати їсти з продуктів, які зароблені на мої гроші, або ще краще просто розігріти приготовлене мною? А потім ви що робите? Доглядаєте сина, якому тридцять років, і який вже сам має за собою дивитися. Я тебе почула. Я не повернусь сюди рівно до того моменту, поки ти не прийдеш і не вибачишся переді мною, відповіла свекруха, а я лише полегшено видихнула. Проте чоловік був переконаний, що я не права, і почав захищати свою маму. У нас є два варіанти: або ти вибачаєшся перед нею, або сама йдеш у декрет, а я виходжу на роботу, оголосив він мені свій вирок. Я погодилась на другий варіант. Проте і тут чоловік поспішив мене розчарувати. Його зарплата була виключно його, а ми з донькою виживали на декретні. Можливо, ми б і не вижили на них, проте у мене є ще збереження, з яких я потрохи беру гроші, але ж чоловік також хоче на них харчуватися і жити. Я пробувала йому пояснити, що тепер він має забезпечувати сім'ю, як я раніше, але він цього не розуміє, знову слухає лише свою маму.
Мені мама сказала, що всі зароблені гроші – це лише мої гроші, тому я сам оберу, як і на що їх витрачати. Я не могла такого стерпіти. Як він міг так говорити жінці, яка допомогла йому влаштуватися в житті, знайти роботу, народила йому доньку? Сил у мене більше не було. Я почала думати про розлучення. Проте переживаю, що у свої тридцять п'ять років буду нікому не потрібною з дитиною. Але й залишатися далі з таким чоловіком і свекрухою – справжня каторга. Можливо, ви мені дасте пораду, як чоловіку показати, що його мама не права, чи краще вже відразу розлучитися.